Дев'ятиповерхівці по вулиці Вишневій конче потрібен капітальний ремонт. Дах протікає вже декілька років, вода дібралась до стелі сьомого поверху. Косметичний ремонт не допомагає, шпалери відшаровуються від стін. Страждають проводи електромережі. Про затишок і комфорт в дощову погоду взагалі мова не йде. Вже більш ніж півроку районні та міські чиновники намагаються переконати мешканців багатоповерхівки в необхідності створення ОСББ. В такому разі їм би виділили 150 тисяч гривень на ремонт крівлі. Але намагання влади безрезультатні. Взяти будинок у власність жителі так і не наважились.
А потом мы сами по себе, они сказали, где-то что-то потечет, где-то что-то лопнуло, где-то что-то, будете сами по себе, потому что это ваша будет, ну, как власность, и как мы создадим вот это ОСББ. Большинство людей против от этого. Мы им задали первый вопрос. Сделайте нам капитальный ремонт крыши и капитальный ремонт подвала. Тогда люди, может быть, согласятся. Но они от этого отказываются. Мы не имеем права, такого закона нету, что мы должны сдать вам дом в таком состоянии, что вы уже их принимаете.
Проте мер запевняє, влада власників будинку на призволяще не залишить. Тих, хто ще тільки планує створити об'єднання, держава всіляко стимулює. Голова міськради обіцяє, що людям допоможуть і з оформленням документів, і з ремонтними роботами.
И людям я объясняю, вы только пойдете, у вас будет протокол на руках, да, и вы пойдете вот к Дроздовой Татьяне Ивановне, государственному регистратору регистрироваться, я сразу же начинаю проводить у вас капитальный ремонт. То есть вы можете в любом случае, если я так не поступлю, да, вы можете это, скажем так, на уровне регистрации где-то оставить и притормозить, и как бы нет.
Ну, понятно, да.
Но мы даже сейчас на себя будем брать, я уже так думаю, что я понимаю, что людей тяжело организовать, а регистрация любого предприятия или общественной организации требует определенных затрат.
Чтоб объяснять просто только.
Я думаю, там небольшие деньги, там тысяча-полторы гривен, там изготовление печати, госрегистрация, там, я думаю, что, ну, мы где-то изыщем средства, там, внебюджетное, будем как-то работать, но нам нужно создавать эти организации, за этим будущее.
Процедуру реєстрації таких об'єднань в новій редакції закону істотно спрощено. Тенденція до заохочення створення ОСББ загальнодержавна. Петро Володимирович пояснює, що це лишень вимога часу. Кооперативи буде створено згодом, добровільно чи примусово. Мовляв, квартири приватизовані, а значить і частка будівлі належить людям.
Рано или поздно, я думаю, год, два, три, максимум 5, государство создаст такие условия, что люди будут просто обязаны вступить, создать такие ОСМД. Там просто, ну, создадут такой законодательный акт, который будет регламентировать, ну, все.
То есть объяснять нужно, что с приватизацией жилья, с приватизацией своей квартиры, они приватизировали часть своей кровли, часть лестничной клетки, часть подвала, это ихнее.
Більш того, голова міськради припускає, що чим раніше ОСББ буде створено, тим більше коштів буде виділено на ремонт багатоповерхівки.
Я уверен, что чем позже они будут создавать эти организации общественные, тем меньше будет долевого участия государства.
Вже найближчим часом буде поновлена роз'яснювальна робота в форматі зустрічей з мешканцями будинків. На сьогодні капітального ремонту нагально потребують більше 15 багатоквартирних будинків міста.